Друзі, всім привіт! Я безмежно рада вас вітати на своєму каналі. Показую традиційно все, що мені вдалося знайти цього тижня і побачити на секонд-хенді. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте пальчик вгору в цьому відео і розпочинаємо. Почнемо ми наше відео з такої блузи красивої від Zara. Мені сподобався її колір, фасон класний, але, на жаль, це поліестер, тому залишила в секонд-хенді. Далі був ось такий кардиган від Cos. Зверху він іде в'язаний, це ангорка. Цікавий фасон, все в стилі цього бренду. Я вирішила цей кардиган приміряти. Була ось така шовкова піжамка. Бренд мені не знайомий, але якість шовку дуже класна. Переливається, це насичено-насичено зелений. Камера, на жаль, не передає цього відтінку. Піжамку я придбала. Далі була ось така сорочка. Це Ralph Lauren Sport. Вона йде з укороченим рукавчиком на гудзички, підійде на розмір S, це оригінал, стопроцентний котон, вона просто в ідеальному стані, її я також придбала. Цією знахідкою я також дуже задоволена. Класична стильна сорочка від Massimo Dutti, є книжечка, це стопроцентний ліоцел, вона приємна до тіла, спереду накладні кишені, виглядає дуже стильно і стан, я б сказала, нової речі. Завжди звертаю увагу на секонд-хенді, в секонд-хенді на дитячий одяг. Цього разу мені попалась ось така футболка від ейч енд ем, її я придбала для свого сина. Ще був такий е, світшот від преміум бренду Marc Aurel. Е, мені сподобався його е, фасон і поєднання кольорів, але, на жаль, він був вже не в найкращому стані, тому залишила в магазині. А ось цей светрик із кашеміру я придбала, це стопроцентний кашемір, хоч є, як ви бачите, спереду невеличка пляма, але вона з легкістю, з легкістю вивелась півником, тому цією знахідкою я також задоволена. Кашемір попадається в секонді доволі рідко, а це ще й мій розмір. Була така підвіска на шию, її я не придбала, просто вам показую. Цього разу було дуже багато речей бренду ейч енд ем, але нічого з цього я фактично не купила, тому що ем, тканинка не натуральна. Сподобався мені цей гольф від Tommy Hilfiger.
Показую вам бренд, це розмір L. У складі, якщо я не помиляюсь, була вовна і ангорка. Він в хорошому стані, цікава модель. Ще був ось такий светр, це стопроцентна вовна мериноса. Стан просто ідеальний, розмір L. Але мені не дуже сподобалось поєднання кольорів оранжевого з темно-синім. Це, на жаль, не моє. Ось. А цим светром я дуже задоволена, його я придбала. Це Massimo Dutti, на ньому є невеличкі катишки, але всі вони легко почистились. Дуже красивий лавандовий відтінок, актуальна модель. Також я придбала такий топ від United Color of Benetton. Він просто в ідеальному стані, я б сказала, новому. Він ляний. Ще був ось такий джемпер, він теж із кашеміру, але, як ви бачите, вже в дуже поганому стані, тому його я залишила в магазині. Також придбала маєчку, ось такий бренд. У складі сімдесят відсотків шовку і тридцять відсотків котону. В чоловічому відділі мені попався такий джемпер від Marco Polo в такому красивому цегляному відтінку, але, на жаль, була дірочка, тому його я не придбала. Ще був ось такий светр, але, на жаль, з плямою, дуже красивого блакитного відтінку, в складі вовна і шовк. Також в цьому завозі було надзвичайно багато фейкових речей, наприклад, ось ці джинси від Valentino. Видно, що це не оригінал, шви криві, поторочені, якість дуже погана, так само, як і ці Луї Вітони, ще були такі джинси Gucci. Фейків завжди в секонд-хенді є також багато. Це видно неозброєним оком по якості речі. Було дуже багато краваток, але, на жаль, нічого достойного. Це видно, що не оригінал, немає бірочки ні складом. Сам, сама краватка в поганому стані, поторочена. Були ще ось такі і в Saint Laurent. Я не можу стверджувати, що це є оригінал, хоча вказано, що це Італія, виконані вони із шкіри, але все рівно я їх не розглядала для покупки, тому що, як на мене, модель вже давно не актуальна. А ось цю маєчку я придбала, це стопроцентний шовк, і вона того ж бренду, що піжамка.
Із верхнього одягу мені сподобалось таке пальто від Луїза Черано. Воно твідове, із вовни, є бірочка із знаком якості, всі гудзички брендовані. Підкладка також в чудовому стані, я б сказала, в ідеальному. Але модель ця, на жаль, трішки не, не для мене. Думаю, таке пальто чудово би сіло на дівчинку невисокого зросту, а на мене, на жаль, воно короткувате і е, трішки не мій фасон. Тому залишила його в секонд-хенді, надіюсь, його хтось придбає і буде носити з задоволенням. Ось так на мені виглядає кардиган від Cos. Мені дуже сподобався його крій і стан просто ідеальний. Я дуже люблю цей бренд і його я, звісно ж, придбала. Ще вирішила приміряти такий светр від ейч енд ем, класичний, базовий, в сірому кольорі, але, на жаль, мені не дуже сподобався його стан і якість бажає кращого. Зараз переглядаю відео і думаю, що все-таки цей светр гольф від Tommy Hilfiger потрібно було взяти. Там був натуральний склад і він виглядає дуже стильно. Я засумнівалась, тому що це не мій розмір, це L, і він трішки був на мене великуватий, тому його залишила. А це той варіант, коли ні фасон, ні сам колір мені абсолютно не пасує, хоч якість речі чудова, але все ж таки цей светр я залишила. А ось цей від Massimo Dutti я придбала, він мені неймовірно зручний і дуже подобається, і я ним задоволена. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за вподобайки і до скорої зустрічі. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Всіх люблю, цілую.